Усім вітаннячко, друзі, чотирнадцятого листопада із засніженої Любарщини. Дивіться, дивіться, справді, як нас засніжило. Ну, я так підозрюю, що не тільки нас. <laughs> Але ж дивіться, як гарно. Морозу немає. Ось так пришерхло тільки. Що це вже діти ганяли? Що вже таке виволокли, не знаю. Ой, якась... А, це не діти ганяли. Це гілка троянди плетючої. Це Юрасик її машиною підчепив. Дуже добре. Вона так спускалася, а десь снігу нападало, то вона лягла нижче. Ти це таке вже зробив. Ой, так. Таке, бачите? Зараз що тут будуть качки робити? Ну, але хочу сказати, сніжок, який він не є, він вносить свої корективи у життя. Дивіться, пригнали знов на постій цю бандуру. От.
Порати йди?
Пора ти йдеш?
Да.
І я зараз теж йду.
То пішли. Що ти дивишся, що снігу багато?
Да.
Це він на день, ой, бо до вечора не буде.
То я ну бачу, що тепленько, але гарно.
То ж гарно, то що тут гарно? Поналяпує зараз, ось до мене галош діравий біжить вже.
О, оце саме хотіла казати. Сніжок як не як вносить свої корективи. Так, вже Юра в якихось галошах, але жаліється, що диряві.
Ти, галош, давай бігом.
<laughs> Я теж ось в якихось уже тих трепах, таких теп-, тепліших. От, а діти, а діти, ото, знаєте, як зазвичай. А дітям, ну, то як зазвичай, тільки випав сніг. Так, в когось є що взути, в когось нема що взути, той щось шукає, той щось тяне, тому треба бігом купити. Ой, це я не знаю, що. Ну, але нічого. Ніб-, нібито вже на сьогоднішній день, нібито вже всі взуті так, як має бути. Трішки тепліше, як були. Іванко ось свій ровер нікуди не завів. Стоїть такий собі в сніжку, в сніжку. Що тримати? Двері тримаю. Ой, який горіх стоїть засніжений. І це уявіть. Ось оці дурбелики на цьому <laughs> горіхові знову ночували. Вони не, не зайшли таки в хлів. Ще всі кури, качки у хліві, а вони вже тут скачуть. Он, Юра їсти сипле. Ну, ще нема тако, знаєте, стільки снігу, щоб це вже тут отгортати, та вже десь туди під хлівом їм засипати. От, ще поки що, хоч, хоч і мокро, але вони тут собі все визбирують. Дивіться, на які голодаючі.
Три, три. Пождіть. Три, три, три. Всі дев'ять є. Є всі дев'ять. Я завжди щось думаю, що там як сидять зверху на горіхові, то десь вдосвіта якийсь шуліка може потягнути. Але ні. Є всі дев'ять, ось самець. Вже, вже аж нарешті видко. Ось самець, он самець. Два самці. Он до третій самець білогрудий. Три. Три самці і шість самочок. О, голубенька самочка, все, і решта всі самочки. <laughs> Юра кричить, і все, четвертий. <laughs> Да, Юра, Юра, що той самець. Де ти там відкриваєш чи ні? Так, щось пішов, але ще нічого не вилетіло. Не знаю. Все, відкритий хлів, злітається вже все. По, потихеньку, потихеньку. Вже вони сьогодні не, не такі збентежені, не такі скаламучені, вони вже сніжок вчора бачили. Сьогодні все просто обігають і відразу їсти. <laughs> Знаєте, я читаю, читаю коментар під відео, і хтось пише: не показуйте вашої живності, тому що на птицю, чи, на, чи то ж на живність е, депутати знову хочуть накласти податок. <laughs> Я, знаєте, сміюсь і ось так собі думаю, слава Богу, що в нас такий народ, знаєте, ми, ми не втрачаємо почуття гумору, попри що. Тільки я не можу зрозуміти, хто більше не втрачає почуття гумору. Чи то депутати, <laughs> чи то, чи то звичайні люди. Ну, але що маємо, те маємо, знаєте, і кожен день нам із чогось. Це так, щоб було цікаво жити, я хочу сказати, щоб було що посміятися. Тому то так, курочки. І цесарочки, і качечки, вас треба менше показувати. А то завтра до нас прийдуть і вас перерахують. Да-да-да. А що це ти виніс? Щоб ховалися?
Да. Бо ти ж за ними не дивишся, то я мушу дивитися.
То їм вистачає твоїх оцих тракторів поховатися. От то то дають ці півні. Ну, але для цих літу хоч нічого не змінюється, тільки з хліва і давай по верхолазах. Ну, ще повинні на дорогу випертись. Так, прийшла сіно на скупти. Десь хвалився хазяїн, що зробив скубачку. Таку, як воно, шпичка, така гачок. Щоб не руками, бо вже ж, слухайте, в руки холоднувато. Але щось прийшла одгортатись, одгортати цю клейонку. Щось я тієї шпички не, не спостерігаю, тої скубачки. Де вона може бути, га?
Хотіла спитати його, де вона, він каже, в возику лежить. Це чуєте, це на тему. А, це на... Я мала б здогадатися, правда, її снігом прикидано. Я повинна була здогадатися, що вона є тут. Значить, ось такий <laughs> цей крючок. Колись уже була така. Чи це, може, вона і є, та вона десь, мабуть, була. А може, не, не воно варував, не знаю. Така вже була. І це сіно, щоб не руками. Оце, дивіться, руками не можна вискупти. А ця собі заходить туди в копицю далеко, підхоплює і тянеш нею. І, і хорошо, і не можна потягнути. Каже, ні, тянеться. А ну, ну, майстер-клас.
Що?
Як сіно нею можна скупти. Ага.
Ні, то собі розсмикуй. Е.
Да, це хороше діло. Чого ти мені раніше такої не зробив? Вже як сам руки змерз, то вже надумав зробити.
Поколов.
Ти чуєш, чуєш, як руками підскубували, то сіно так не йшло. Як почали шпичкою скупти, то вже, то вже сіна немає. Так,
То дивишся, скільки сіна, а ще скільки он до.
то я знаю. Це свиням підстеляти чи коникові?
Коньові аж в обід.
Да?
Да.
Все, це все свиням понесла. Так, в нас біла дівчинка знову зірвалася. І ось тут, <laughs> ось тут у нас знову якийсь з'являється азарт. І я вже тут Юрі задаю питання, що скажеш? Може, подумаємо? Не знаю, мовчить. <laughs> Поки що мовчить. Але дивіться, що буде робитися. Ну це зараз кілька днів. Оце таке буде робитися. Да, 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 дівчинко, да. Знаю, що це ти така. Ну, але вже як сніг пішов, то Юра вже, щоб вони нікуди не вибігали туди на вулицю, <laughs> не місили болото, вже добре фіртку прибив, вже вона все нікуди не рухається. І от носить, носить і носить. І зараз кожен куток вона позакладає. То було таке, що приходжу, ця фіртка на клямці. Ось так, зато низ весь піднятий, і біла свиня ця собі вибрикує по цьому, по оборі, да? А це, думаю, чому би закон такий не прийняти? Дивіться, ну, курочки мені скільки економії зробили. Як відчували, що хочу олів'є? Ти вам рахуйте, якщо по сімдесят п'ять гривень десяток яєць. Та й маємо економію трішки ще. Слава Богу, що ще поки тепленько. Так, Пенелопка вже снідає.
Все, що мені швиденько лишилось зробити, це нанести дров. Нанесу в хату, щоб було палити тепленько, діти поприходять. От, е, нанесу в гараж, зварити банячок свиням, теж дівчаткам, щоб було добренько, смачненько. От, і, друзі, наостанок відео хочу всім знову щиро-щиро дякувати за вашу підтримку. Вона виявляється, проявляється у е, ваших переглядах, вподобаннях, коментарях, також е, і е, підтримку, яку ви надаєте для Людмилки. І наостанок відео, може воно, знаєте, не буде ось так е, співзвучне, <laughs> тому що побігала рано так по, по всьому, по всьому, знаєте, господарство, двір, все. От, але наостанок відео все рівно хочу показати вам, друзі, як наша Людмилка, незважаючи на її хворобу, е, малює. Вона їздить у школу мистецтв, навчається. Уже цей рік, е, останній рік у школі, одинадцятий клас, останній рік у школі мистецтв вона буде випускатися. От, і просто хочу показати вам її роботи. Вона, попри все, вона в нас, е, <laughs> знаєте, як ото у фільмі, е, розумничка, е, красунька, от, і просто і спортсменка, і просто так активістка. Правда, з цього <laughs> списку можна виключити слово спортсменка, тому що, ну, тому що заборонено їй багато чого за станом здоров'я. Але все ж таки вона в нас молодчинка. Ось такий, подивіться, який замок витворила олівчиками. Ось такий натюрморт простим олівчиком. Ось такі чорнобривчики, гілочка. Ось не знаю, що воно в них було за заняття, таке завдання, графіка чи не графіка. Якісь куби. Ось така квіточка ще. А це ось такий пейзаж малювала. Казала, що мені десь в рамочку взяти і лишити вдома. Трішки раніше вона фарбами ось такі чуда дива творила. Ось такі тюльпани у себе в кімнаті вона. Це теж фарбами, але пам'ятаю, що дуже сердилася, тому що неякісний, казала, ось цей е, папір. Ой, забула, як вона його називає, спеціальний для малювання. Казала, що неякісний попав, то трішки вона десь там <laughs> попортила. Сердилася мені, якщо чесно, то навіть і непомітно. Ну, а вона ж то знає, що, <laughs> що там щось не так. А ще оцей скруджик, то це вже взагалі <laughs> таке <laughs> окраса кімнати. Мультяшний такий герой.
А ще любить в'язати. Ось такі всякі теж прибамбасики в'яже. Дивіться, як гарно обв'язала баночку. Ось таку, вона якісь футлярчики, квіти любить в'язати. Отаке, дивіться, які, яку тільки красу. І колоски, і сонях, і гвоздички, такі махровенькі. Отака у нас Людмилка. Тому я ще раз вам дякую, дякую і дякую безмежно. І все, друзі, до наступних відео. Сподіваюся, вам сподобається наше таке простеньке відео із села Липне, Любарщина, Житомирська область. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Днів без тривог. Щоб все було добре.